Кому українці довіряють більше – Зеленському чи Владу Россу? Ні, не Зеленському, бо Росс – астролог, а до них більше довіри, ніж до органів влади, і плюс-мінус на рівні з банками. Звісно, така любов до астрологів не могла залишитися непоміченою серед українських політиків.
Мне нравится эта работа. Когда мы начнем?
Немедленно.
Сьогодні продовжимо розмову про астрологію і поговоримо про конкретні приклади того, як її використовували на виборах Тимошенко, Порошенко та купа інших політиків. Привіт, мене звуть Оксана Мороз і ви на каналі «Як не стати овочем». Нагадаю, що в минулому відео ми розбиралися, чому люди вірять в астрологію та як з'явилася мода на гороскопи саме в медіа. Тому, якщо впродовж даного відео у вас будуть виникати абсолютно логічні запитання, як в це все можна вірити, дивіться попереднє відео. І так, політики і астрологія. Юлія Тимошенко. У дві тисячі сьомому році під час парламентської передвиборчої агітації українські телеканали транслювали цікаві ролики з пророцтвами. Вони вийшли в день, коли вже не можна було агітувати. Зокрема, у них було пророцтво Нострадамуса та Павла Глоби.
Появится белая дама, которая будет долго держаться на плаву, и она будет, может стать руководительницей целого государства.
Вже перед президентськими виборами у дві тисячі десятому штаб Юлії Тимошенко вирішив використовувати більш оригінальніший спосіб, а саме тотемну тваринку альбіноса Тігрюлю. дві тисячі десятий був роком тигра, а білий колір – колір батьківщини. Агітацію з тигрюлею поширювали навіть там, де її не мало би бути. Наприклад, у школах роздавали тематичні щоденники. Не відставали й конкуренти Тимошенко, які повідомили про смерть тігрюлі від отруєння. Тваринку вдруге поховали вже в дев'ятнадцятому році на телеканалі «Прямий».
У Ялтинському зоопарку «Казка» померла знаменита біла бенгальська тигриця Тигрюля. У дві тисячі дев'ятому році її подарували тодішньому прем'єр-міністру і кандидату у президенти України Юлії Тимошенко.
Тоді ж астролог Влад Росс прогнозував, що в разі приходу до влади Тимошенко ми можемо забути про інтеграцію в Є С, НАТО та про повернення Криму. Петро Порошенко. восьмого березня дев'ятнадцятого року у Харкові поширювали агітаційну газету з любовним гороскопом. У ній йшлося про те, що єдиний знак, який пасує Україні, це терези. До речі, президент Порошенко, який належить саме до терезів, довів цю тезу неодноразово. Його слід підтримувати і цього разу, уточнював автор матеріалу. Проте у статті не згадувалося, що в період, який пов'язувався з терезами, народився ще й один кандидат у президенти, тодішній Юрій Бойко. Астрологічна реклама Порошенка явно суперечить образу захисника українського православ'я, адже у християнстві окультизм всіляко засуджується.
Гороскопи в агітаційних газетах Петра Порошенка не рідкість. Наприклад, в газеті «Чому я за Петра Порошенка» за грудень вісімнадцятого року поруч з матеріалами про Томос були гороскопи. Звісно, все краще в ньому було для Терезів. Для того, щоб виборець все зрозумів однозначно, Терези ілюструвалися фото Порошенка. У тому гороскопі йому пророкували, що він повторить і примножить досягнення кількох останніх років. У цьому допоможуть люди, які в нього вірять. Звісно, що в цьому гороскопі нічого хорошого Стрільцеві, тобто Тимошенко, чи Водолію Зеленському не передбачали. Останньому гороскоп Порошенка пророкував переїзд в інше місто і розширення сім'ї, а Стрільцеві – невдачі на роботі, які також дадуть можливість більше часу присвятити родині. Цікаво, що технологи, які розписували всі ці гороскопи, ілюстрували Водолія світлиною Філарета, комбо християнства і астрології. А ще астрологи прогнозували перевагу Порошенка на дебатах із Зеленським. Володимир Зеленський. Деякі астрологи стверджували, що ще в вісімнадцятому році пророкували президентство саме Зеленському. В їх числі і Влад Росс.
Когда было затмение в августе месяце прошлого года, две тысячи восемнадцатого, я тогда заявил, что у Зеленского самые большие шансы. А мне сказали, что я какой-то ненормальный дурак вообще. Как такое может быть? У человека там максимум было три процента. А я у него всегда говорил, у него звездный час.
Схожий інструмент прогнозів освоїв і Коломойський.
Все от воли Божией.
Принаймні у рейтинговій програмі на один плюс один нещодавно вийшло передбачення Мольфарки щодо Зеленського. Це я про програму Дмитра Комарова «Мандруй Україною», де він інтерв'ював Мольфарку, яка сказала, що теперішній президент не добуде своєї каденції, слуги втратять позиції, а порядок буде тоді, коли переможе жінка.
Вы про Зеленского?
Так, свою каденцію не добуде. А він сам йде.
Нет, не закончит.
Коли будуть вибори, шкода його трошки, і будуть тепер вибори, вони трохи програють.
Команда Зеленского проиграет?
Програють.
Також Мольфарка сказала, що до влади прийдуть старі політики. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім, хто підтримує нас на Патреоні. Їх імена ви зараз бачите на екрані. Ця підтримка мотивує рухатися далі в дослідженні та формуванні інфогігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую. Інші політики. Не тільки важковаговики маніпулюють виборцями з допомогою астрології. Інші політики не відстають від них. У жовтні шістнадцятого року уже згадуваний астролог Влад Росс закликав голосувати за Надію Савченко на виборах президента. Нібито, якщо її не застрелять, то наступним президентом України буде саме вона. Проте уже в дев'ятнадцятому він змінив передбачення та стверджував, що Савченко навряд чи зможе знову стати народним депутатом за підсумками чергових парламентських виборів.
У астрологічному передбаченні на сайті Коломойського УНІАН кандидатку в мери Києва від «Слуги народу» Ірину Верещук характеризували як людину-трудягу, дуже хорошого службовця, аналітика, хорошого чиновника і господарника. Їй не просто пророкували вихід у другий тур, а важливу перемогу. Звісно, Кличко в пророцтві такого не прогнозували. У дев'ятнадцятому Влад Росс обіцяв збереження прем'єрського крісла Володимиру Гройсману. Гороскоп Зеленського і гороскоп Гройсмана майже ідентичні. Зеленський народився на п'ять днів пізніше Гройсмана, обидва водолії. Планети у них однакові. Говоримо Гройсман, маємо на увазі Зеленський. Говоримо Зеленський, маємо на увазі Гройсман. Хоча ще у шістнадцятому році той же Росс стверджував, що Гройсман на посаді прем'єра не протримається і одного року. Не обійшли стороною астрологи і Ілью Киву. У дві тисячі сімнадцятому один з них стверджував, що він ніколи не стане президентом, але його народ буде боятися. Крім того, з ним може статися лихо через нерозділене кохання. Не тільки українські політики полюбляють астрологію. Історик Бенсон Бобрік стверджує, що Теодор Рузвельт зберігав свою карту народження на столі у своїй вітальні, а Рональд Рейган консультувався з астрологом перед важливими рішеннями, включаючи термін оголошення про його переобрання, військові дії та переговори про роззброєння з Михайлом Горбачовим. Типовий український астролог. Щоб зрозуміти, наскільки часто помиляються астрологи і наскільки політизовані їх прогнози, варто вивчити типового представника цієї індустрії – Влада Росса. На сайті він називає себе міжнародним астрологом вищої категорії та астрополіттехнологом. Його біографія та якість прогнозів найкраще прослідковуються у базі псевдоекспертів від текстів. За підрахунками аналітиків, прогнози Росса збуваються в середньому на п'ятдесят відсотків. Тобто або збуваються, або ні. Передбачення Росса зазвичай дивним чином збігаються з поглядами власників видань, яким він ці прогнози озвучує. Приміром, газета «Сьогодні» у дванадцятому році отримала однозначний прогноз. Партія Наталі Королевської «Україна вперед» проходить до парламенту. Нагадаю, що тоді власник видання Рінат Ахметов був зацікавлений в успіхі саме цієї політичної сили. А ось ще приклади прогнозів Росса. шістнадцятий рік. Хіларі Клінтон стане президентом США. Переміг Трамп. шістнадцятий. В Україні цього року відбудуться парламентські вибори. Не відбулися. вісімнадцятого. Найбільші шанси на перемогу на чемпіонаті світу з футболу має збірна Бразилії. Бразилія вилетіла в одній четвертій. вісімнадцятий. Головою єдиної помісної церкви стане митрополит Самуїл. Насправді церкву очолив митрополит Епіфаній. Початок вісімнадцятого, ближче до листопада, гривня обвалиться. Її курс стосовно долара США становитиме тридцять п'ять гривень за долар. Курс гривні в листопаді не перевищував двадцять вісім і дев'ять. Одним словом, Росс – хороший приклад того, як працюють астрополіттехнологи. І так, його регулярно публікують медіа, на жаль, не тільки сміттярки.
У відео я використовувала матеріали руху «Чесно», а детектор медіа, текстів та багато інших. Посилання на найцікавіші залишу в першому коментарі. А це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, допоможіть, будь ласка, у просуванні цього відео. Прохання традиційне. Коментуйте, поширюйте в соціальних мережах та не забувайте ставити лайк чи дизлайк. А ще ви можете підтримати нас фінансово на Патреоні. Посилання під цим відео. Дякую, що дивитеся, і до зустрічі у нових відео. Па-па!